Христос Воскрес! Любі браті і сестри, вітаю вас сердечно зі святом Христового Воскресіння, зі святом величезної радості, бо наш Господь Ісус Христос, наша надія, дарує нам життя через своє Воскресіння. Ми готувалися до цього святу, як і щороку, ідучи дорогою Великого посту. Ми очікували на цей день, як на день насправді великий Великдень. Ми очікуємо на цей день як на пророцтво, бо віримо, що чекає і нас всіх з вами Воскресіння. Великдень насправді день радості, але в нашому житті не бракує приводів до смутку, зокрема зараз, коли кожну родину попросту доторкнув палець смерти і терпіння, переслідування, страждання. Я впевнений в тому, що радість наша більше, чим цей смуток. Тому що радість – це історія не тільки про усміхнене обличчя. Радість – це не тільки історія про тимчасову забаву. Радість має велике і глибоке коріння надії. Бо Христове Воскресіння приходить, власне, тоді, коли темрява огорнає світ. Христове Воскресіння приходить тоді, коли його не чекають і смуток поглинає людей. Воскресіння Ісуса Христа приходить тоді, коли здається, що все попросту без сенсу, а сенс насправді є. І сенс цей, і привід для радості, і глибину надії отримуємо тоді, коли приймаємо вістку про Воскресіння Ісуса Христа. Любі мої, ми святкуємо свято життя, яке доторкається кожного з нас. І дотик любови і Божого життя є набагато більшим, чим дотик смерті, яким би страшним він не здавався. Вітаю кожного словами: Христос воістину воскрес! Нехай благодать Господня буде з вами. Христос воскрес!